Всім привіт-привіт! Мене звати Надія, я вітаю вас на своєму каналі Щоденник Худнучої. Сьогодні вже 27 лютого, вже третій день. Зараз ранок, я тільки прокинулася, п'ю свою першу скляночку водички. Починаю день, насичую своє тіло водою. Сьогодні такий день, коли мені треба цілий день попрацювати гарненько, а ввечері я чекаю на гостей, тому не знаю, чи вдасться мені сьогодні вийти на прогулянку. Тому вирішила сьогодні позайматися ранковою зарядкою. До речі, дуже хотіла подякувати вам за підтримку. Дівчата, які мене підтримали, написали мені приємний коментар, приєдналися до мене. Ви просто неймовірні. Я вас обіймаю. Ми разом обов'язково зможемо подолати цей шлях, я впевнена. З такою вже приємною, гарною компанією це на 100% реально. Хто ще не доєднався, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте, ваша підтримка для мене це дуже-дуже важливо. Таким чином я буду бачити, що вам цікаво, і таким чином ви не пропустите нове цікаве відео і будете спостерігати, як я худну в реальному часі. Також хочу нагадати, що я стартанула вівторок, тому зваження перше я зроблю також у вівторок. Не хочу робити кожен день або кожні 2 дня, 3 дня, це мені не цікаво. Хочу робити зважування кожен тиждень по вівторках, тому що, знаєте, іноді бувають якісь отьоки, іноді буває ще щось, і зважуватися щодня немає сенсу. Раз на тиждень це такий оптимальний варіант.
Все будет просто и жестко, как я люблю.
Так, на сніданок я пожарю собі омлет чи яєчню. Тут у мене кабачок і перець, обжарюю на беконі і чайна ложка топленого масла. Зараз туди буду вбивати яйця. Всім смачного!
Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні вже четвер, 27 лютого, ранок. Прокинулись ми, звісно, сьогодні в такому стресі, тому що проспали школу. Я просто відчиняю очі і розумію, що якось світло на дворі. Думаю, чи будильник не продзвонив мені, чи що, чи так день збільшився. Дивлюся на годинник, а нам через 10 хвилин треба вже виходити. Боже, як я подірвалася, сина бужу, кричу швидше, швидше. Ну, але добре, що я з вечора приготувала йому вже перекус до школи, і швидесенько він поснідав. Я його проводила, ну, провожаю я його тільки взглядом, тому що у нас тут під будинком є пристанок, зупинка, де він сідає на автобус і їде на першу лекцію, перше заняття. Тому, слава Богу, встигли, все нормально, ідемо далі. Що по вчорашньому дню? Вчора у нас був четверг, а сьогодні п'ятниця, Боже, я взагалі загубилася в просторі, це жесть. Коротше, це вже все, це вже починається той стан, коли я туплю і нічого не розумію. Від того, що я звикаю до такого чогось незвичного, на даний момент мій організм, мабуть, в шоці і в якомусь стресі знаходиться. Ну, то ж очевидно. Так ось, вчора був четверг, і тут в Польщі всі святкують так званий тлустий чвартек. Це жирний четверг. У нас це масляна, а у них жирний четверг. І як я і вже і казала, то до мене повинні були завітати гості. Ну, як гості? Я мала на увазі, що по четвергах я зазвичай забираю сина своєї подружки до себе з тренування, тому що вона не встигає з праці. І там, ну, на 2 годинки він у нас грається з моїм сином. І зазвичай вона приїжджає забирати його пізно і не затримується, тому що вже поспішають, тому що в п'ятницю на перший урок треба встигнути виспатись і так далі. А тут що ви думаєте? Я, значить, на дієті і, звичайно, до мене завітали гості. І прийшлось мені на швидкоруч робити піцу, робити чайок, а я чомусь заздалегідь не подумала і не поїла зарані. Тобто, ну, треба було це зробити, поужинати трошечки раніше, для того, щоб я не дуріла від цих ароматів і запахів. Ну, в принципі, це був такий санкціонірований шаг.
З'їла я шматочок піци, скуштувала. Добре, що вона хоча б була приготована мною, не покупна якась з магазину, там все було так, начинка була вся така дуже корисна. Ось. Ну, я ні про що не шкодую. <laughs> Я вже приблизно розуміла, що так воно і буде. Подружка ще приносила цукерки, але від цукерок я відмовилася, слава Богу, я герой. Після того, вже як у гості пішли, то я все ж таки зробила собі ужин і дуже сита, довольна лягла спать. До речі, п'ю свою водичку ранішню, так що приєднуйтесь. Хочу сказати, до речі, що коли ти харчуєшся на низьковуглеводному харчуванні або на кето, я не знаю, чомусь в мене дуже велика жажда, мені постійно хочеться пити. Тобто я себе навіть не змушую, я просто п'ю багато води. Мабуть, це пов'язано з тим, що їжа все ж таки жирнувата, ну, багато жирів, і це хочеться постійно запивати. Ось, тому з цим поки що в мене проблем нема. Подивимося, як це буде далі. А ще хочу трошечки розповісти про свій стан. Зараз він, як то кажуть, є таке повір'я, що на четвертий день дієти мотивація пропадає десь. Так ось, це брехня. На вечір третього дня це відбувається. І саме зараз мені треба себе змушувати щось робити, щось далі діяти якось. Це вже не на мотивації, а на зусиллі волі. Тобто мені вже треба себе примушувати. А це, до речі, дуже добре, якщо це виходить. І виходить, це вирабатується вже якийсь режим, якийсь такий внутрішній стержень. Я сподіваюся, це в мене вийде. Ну, якщо забути про вчорашню піцу, звісно. Тож, які в мене плани сьогодні? Сьогодні я планую зранку знов-таки зробити зарядку. Взагалі, це було б чудово робити щоранку. І сподіваюся, знов ж таки, це нова звичка, до якої треба прийти, до якої треба звикнути і починати робити це щоранку. І далі мені треба знов сісти попрацювати. Я зараз працюю над замовленням. І ввечері я планую вийти на прогулянку. Ось такі в мене плани. Дякую вам, гарного ранку, гарного дня і до нових підключень.
Got a fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me.
Ну що ж, скажу, що спорт дуже круто допомагає припідняти настрій, тому дуже раджу. Обирайте якісь для початку легкі тренування. Якщо ви вже профі, то, звичайно, займайтеся так, як ви займаєтесь. Можливо, ви вже тренуєтесь в залі або бігаєте, напишіть мені, мені це також буде цікаво і буде мене мотивувати на подальші дії. Прикольна зарядка, в мене таке відчуття, що всі сустави в мене попрацювали. І я так розумію, ця зарядка направлена на спину і на лімфодренаж. Круті відчуття, тому зараз я швидесенько в душ, снідати і приступаю до праці. Всім гарного дня! Так, вечеря в мене сьогодні ось така. Два яйця варених вкрутую, тунчик, велика порція салату з творогом і 30 грам сира камамбер. І ще з'їм ось такий ломтик хліба. Він такий підсушений, в мене закінчився мій хлібчик корисний. Ця вечеря приблизно на 300 калорій, і я розумію, що в мене жорсткий недобор. Так що завтра вже буду готувати на наступні 3 дні і буду щось вигадувати більш калорійніше. Всім смачного, до нових підключень. Ну що ж, дівчатка, вітаю вас на своїй прогулянці. Вийшла сьогодні досить пізно, зараз 9:30. Занадто пізно в мене був сніданок і вечеря також. І у нас що? У нас йде дощ. Я навіть не побачила у вікно, вийшла і не знаю тепер, скільки кроків нашагаю. Трошечки прогуляюся, якщо буде некомфортно, то повернусь додому. Побажайте мені успіхів. Пішла. Дякую вам, що були зі мною. Ще раз прошу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть мені питання, якісь коментарі, мені буде дуже приємно. І бажаю вам всього самого найкращого і до нових підключень, до нових влогів. Зустрінемося з вами в нових відео. Пока!